Добриня – це давнє східно- і південнослов'янське чоловіче особове ім'я, яке утворене за допомогою суфікса «иня», подібно до імен Гординя, Драгня та інших. Це ім'я має корені від двоосновних усічених імен, таких як Доброгость, Доброжизнь, Доброніг та інших. В історичних записах ім'я Добриня зустрічається серед східних слов'ян з десятого століття і вживається і до сьогодні. Наприклад, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому — тисяча вісімнадцятому роках згадується Добриня, син Малка Любчанина, брат Малуші вуйко князя Володимира Святославича, боярин Київський. У тисяча сто вісімдесят шостому році згадується Добриня Судиславич, богатир у війську князя Ігоря. У тисяча двісті дев'ятнадцятому році іменується Добриня, боярин Галицького Мстислава Мстиславича. У тринадцятому столітті в Галичі згадується парубок Добриня, ймовірно, наймит, який служив у боярина, що взяв у полон угорського воєводу Філю. Також патронім від цього імені у вигляді іменування отрока Добринина було знайдено на стіні Софії Київської. Протягом наступних століть ім'я Добриня кілька разів згадувалося в Білорусі та на півночі Росії. Наприклад, у тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році записаний Добриня Петрович. Станом на тисяча чотириста шістдесят четвертий рік ім'я з позначкою Староруське наводить Микола Петровський, а патронім Добринин станом на тисяча шістсот шістдесят шостий рік згадує Микола Демчук. Ім'я Добриня також відображено в закарпатському ойконімі п'ятнадцятого століття Дубриничі. Цей патронімічний витвір міг виникнути лише в Бойківській говірці Перечинського району, витікаючи з плуралістичного ойконіма Добриничі через явище укання, схожі на Добриня імена Добронь.